Понад триста спортсменів, що представляли різні направлення бойових мистецтв, таких як кікбоксинг, тайський бокс та інші, зібрались у Миколаєві на чемпіонат та Кубок України з карате-до. Честь Житомирщини на змаганнях захищали коростенці, вихованці обласного представництва Всеукраїнської федерації карате-до Всесвітньої федерації Японської асоціації карате. За результатами змагань коростенська команда у складі двадцяти двох спортсменів віком від семи до двадцяти п'яти років, виступаючи у розділах ката і спарінг, здобула п'ятдесят п'ять медалей – дев'ятнадцять золотих, сімнадцять срібних і дев'ятнадцять бронзових, та посіла друге загальнокомандне місце. Слід зазначити, що вихованці Володимира Зеленова лише на дві срібні медалі поступилися господарям змагань команді Миколаївської області, до складу якої входило близько ста спортсменів з шести клубів. Третє загальнокомандне місце посіла команда Запорізької області. Хотілося б наголосити, що окремі наші спортсмени привезли додому по три-чотири медалі. Крім того, виступаючи у дорослій віковій категорії, Іван Смеюн посів перше та друге місце у ваговій категорії понад сімдесят п'ять кілограмів, а Кирил Зеленов став другим у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. На суддівському семінарі цим спортсменам було присвоєно суддівську категорію Є. Вітаємо коростенських каратистів та їх тренера Володимира Зеленова з гарним результатом. Повернувшись зі змагань, команда одразу ж розпочала підготовку до змагань, які відбудуться наприкінці листопада у Будапешті. Тож ми бажаємо нашим спортсменам вдалих виступів та перемог.